Судячи з коментарів, поняття не маєте, скільки коштує кермова рейка. Давайте я розповім про те, що я знаю. А знаюся я на китайських кермових рейках, скільки вони коштують і як вони ходять. А це приклад оцього Infiniti, кермова рейка, відновлення. Відновлення коштує на цю рейку 1000 доларів, ну, але, на жаль, нова вона коштує 4000 доларів, відновлена 1000 доларів, але, на жаль, вона не така. Ось її привезли, дивіться, і вона не така, і знову треба іншу. Двигун не так стоїть, і вона і кріплення трохи інше. Я вам розповім про кермові рейки на Mitsubishi, Toyota, Nissan, на чому я знаюсь. По Китаю. На Mitsubishi Lancer, Outlander, ASX, L200 вам обійдеться в 150 доларів. Відновлена рейка десь 110-120 доларів. Приблизно, я точно не знаю про відновлення. На Nissan Qashqai X-Trail це буде приблизно 200 доларів. На Toyota, це по Camry там буде дуже великий розрив від 150 доларів до 450 доларів в залежності від моделі. Prado це буде десь до 200 доларів китайська кермова рейка, якщо це старі роки. Інколи виникають такі ситуації, що відновлена кермова рейка навіть дорожча, ніж китайська нова. Це рідкість, але я з таким стикнувся на тому тижні на Toyota Auris. А я маю в наявності кермові рейки, звертайтесь, буду вас консультувати.